Європа перестає купувати газ в Росії. Офіційні заяви сьогодні Урсула фон дер Ляєн, там це та, що підозрюється, є офіційно відкрита кримінальна справа е, в корупції на ковіді. Вона сьогодні так жваво повідомляє, що все, це рішення прийшло, Україна остаточно відмовляється. Так почекайте, е, ви зараз відмовитеся. Завтра підпишеться мирна угода, ви скажете, оце ми натисли на Україну. А післязавтра, що, дивіться, вже кінчилась війна, ми знов купуємо газ в Росії. Розумієте, як ви можете відмовитися від російського газу, від російського газу, якщо у вас контракти укладені до сорокового року на купівлю цього газу? І ви їх не можете просто так розірвати. Вам треба звертатися в суд. А судова процедура може тривати рік. Я не розумію, як юрист технічно, як ви відмовилися від цього газу. Закрутили вдома батарею? Цікава така ситуація. Але я вам скажу, що Європу, е, ну це я знімлю окреме відео про причини, чому вони починають відмовлятися від російського газу.